На початок дві тисячі двадцять другого року Україна посідала одне із перших місць серед держав Європейського Союзу за кількістю людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією. І причому, за даними Центру громадського здоров'я, майже третина інфікованих насправді не знала про свій позитивний ВІЛ-статус. Сьогодні ВІЛ – це не вирок, це хвороба, з якою можна жити, якщо вчасно виявити і почати антиретровірусну терапію. От єдина умова, що ліки потрібно вживати вчасно. Навіть у гарячих точках під час війни українці можуть отримувати безкоштовну терапію. І завтра, першого грудня, в усьому світі відзначатимуть День боротьби зі СНІДом. Проводитимуть інформаційні кампанії, а також безкоштовні тестування. Напередодні цієї дати про цю хворобу будемо спілкуватися в нашому ефірі із Ярославою Лопатіною. Вона голова представництва фундації «АнтиСНІД США в Україні». Пані Ярославо, добрий вам вечір і слава Україні!
Доброго вечора.
Розпочнімо з статистики і з цифр. Проблема ця і під час війни актуальна теж, можливо, навіть особливо під час війни стає актуальною. З якими цифрами ми зараз маємо справу і як, власне, повномасштабне вторгнення вплинуло на кількість ВІЛ-інфікованих?
За оціночними даними, наразі в Україні проживає близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей з ВІЛ-інфекцією. І сто двадцять три тисячі знають про ВІЛ-інфекцію, знаходяться під медичним наглядом і отримують лікування. Але дев'яносто тисяч досі не знає про ВІЛ-інфекцію, і це дуже велика цифра, тому що саме люди, які не знають про свою ВІЛ-інфекцію, вони є, ну, таким осередком, який підтримує постійно епідеміологічний процес. Доки людина не лікується, вона ну, не знає, да, вона не знає про ВІЛ-інфекцію, то вона не лікується, тому вона може передавати ВІЛ-інфекцію іншим особам. ВІЛ-інфекція – інфекція. Отож, для того, щоб перервати цей ланцюг, потрібно максимальні зусилля для того, максимальну кількість людей виявити з ВІЛ-інфекцією і щоб ці люди отримували лікування. Щодо е, питання, як е, вплинула війна на е, кількість людей з ВІЛ, е, наразі ми маємо такі, ну, цифри, що кожного місяця виявляється десь тисяча людей з ВІЛ-інфекцією. Це не більше, ніж минулі роки, але ми розуміємо, що ВІЛ-інфекція відноситься до соціально небезпечних захворювань, і саме е, війни завжди впливали негативно на інфекційні захворювання.
Бо контакт з кров'ю, правильно?
Тому Той стан, в якому опинилася система охорони здоров'я на окупованих територіях або на територіях, де зараз відбуваються бойові дії, а чи території, які дуже близько до бойових дій. Ми знаємо, що дуже багато наших лікарень було зруйновано. Отож, це не може не вплинути на, на хвороби, да, на соціально небезпечні хвороби, саме на ВІЛ-інфекцію. Це величезне переміщення людей, яке відбулося, а саме на Західну Україну, це теж такий фактор, ну, фактор ризику. Тому, незважаючи на те, що зараз тестування на ВІЛ, воно не знаходиться в фокусі уваги суспільства і саме людини, тому що люди зараз зайняті, ну, таким виживанням, є світло, нема світла, летять, летять ракети на голову, не летять. Все ж таки не можна, ну, як ви сказали, що Україна є лідером серед європейських країн кількості нових випадків ВІЛ-інфекції, тому не можна залишати проблему ВІЛ-інфекції поза увагою, не зважаючи на дуже важливі речі.
А чи є якісь категорії населення, які насамперед мали б звернутися, власне, прийти на тестування, аби виявити, чи є ВІЛ-інфекція, чи нема, і яким людям варто самостійно звернутися, чи можна якось самостійно це тестування десь зробити? От, власне, через відсутність вчасного тестування у нас такий великий відсоток тих, хто не знає, що живе з ВІЛ.
Так, саме ми нещодавно провели, наша організація провела нещодавно дослідження серед тих осіб, у кого інфекція виявилася дуже пізно. Це були двадцять дві особи було проведено, і з'ясувалося цим дослідженням, що немає запиту ні зі сторони пацієнта ініціативи такої, тому що люди не думають, що ВІЛ-інфекція стосується їх особисто. І, на жаль, немає такої ініціативи з боку медичних працівників. Навіть коли вони бачать, ну, симптоми ВІЛ-інфекції, вони не думають, що це симптоми ВІЛ-інфекції, і не призначають тест на ВІЛ. Є певні категорії, до яких відносяться, ну, у нас концентрована епідемія, це люди Це чоловіки, які мають секс з чоловіками, це люди, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом, це робітники комерційного сексу, ті, хто нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, а також партнери цих людей. Це перш за все, ці люди повинні чесно відповісти собі на питання, чи були в мене такі ризики, і звернутися до найближчого лікувального закладу або до громадської організації, яка проводить тестування на ВІЛ. До речі, у Львові фундація СНІД США в Україні, ми там створили у Львові пункт тестування, називається Checkpoint, і там будь-яка людина може пройти тест на чотири інфекції: ВІЛ-інфекцію, гепатит Б, гепатит С, сифіліс. Це займає п'ятнадцять хвилин, це одна капля крові з пальця. Дуже там дружньо відносяться, ну, не стигматизують людей за, за поведінкою. І будь-яка людина може отримати цей тест на ВІЛ, і гепатит, і сифіліс, і можна також отримати консультацію психолога особисту, це теж безкоштовно. Дуже багато людей, внутрішньо переміщених осіб, які зазнали травм, і вони можуть також отримати консультацію психолога.
Це дуже важливо, що є консультація психолога, тому що, напевно, ну, це просто шок, коли там людина здає тести і, е, не дай Боже, так сталося, що він виявився позитивним. А як, до речі, наступне наше питання, як живуть і лікуються люди з ВІЛ-інфекцією в умовах війни, зокрема в гарячих точках? Чи мають вони доступ до препаратів?
Так, ну, наразі ми знаємо людей, які захищають нашу країну. Ці люди є ВІЛ-інфіковані і вони отримують антиретровірусну терапію. Звісно, що треба подбати про себе і взяти запас антиретровірусної терапії, ну, на декілька, декілька місяців. Це не є проблемою, і лікарі завжди йдуть на зустріч і видають стільки цих флакончиків з ліками, скільки потрібно. На щастя, це вже дуже простий процес лікування, це всього одна капсула, ну, дев'яносто відсотків приймають таку тему, що це одна капсула на день, вона не викликає ніяких майже побічних ефектів, дуже хороша переносимість. І е, в нас був такий досвід, ми провели, проводили тестування на ВІЛ в одній з військових частин, яка була, яка розташовується в Київській області. Тож ми теж знаємо, що є люди, які мали ВІЛ-інфекцію, вони зараз отримують лікування і, залишаючись здоровими, продовжують захищати нашу країну.
Чи достатньо препаратів зараз для, для людей з ВІЛ-інфекцією? Чи отримуємо ми достатньо їх від наших міжнародних партнерів? Яка ситуація з цим?
Так, завдяки нашим міжнародним партнерам, партнерам в Україні зараз достатня кількість препаратів, ніякого дефіциту немає, більш того, достатньо ліків, ну, завжди так було, що переривання терапії не було, але ми завжди жили як в умовах таких, ну, поставок дуже нестабільних, і були ризики переривання, і часто люди приходили, їм а, видавали а, ліки лише на два тижні, тому що вони могли закінчитися, і іншим би не вистачило. А, зараз а, така проблема знята завдяки нашим міжнародним партнерам. Україна отримала велику кількість препаратів, і будь-яка людина, от, ну, коли це було, ну, багато хто виїжджав за кордон, і потрібно було отримати, ну, люди ж не знали, в яких умовах вони опиняться, коли вони вже зможуть звернутися до лікаря, отримати нову порцію препаратів, і видавали, ну, досить довгий строк, трьох місяців, більше, і півроку можна отримати, і навіть, навіть на рік. І, до речі, це був для людей, які живуть з ВІЛ, дуже великий стрес, тому що, ну, більшість людей виїхала в країни Європи, і, ну, і мовний бар'єр, і дуже система охорони здоров'я дуже не схожа на нашу. І тут я скажу, що саме система надання допомоги людям з ВІЛ в Україні, ну, майже найкраще. По відгукам ми це чуємо, і люди казали, ну, ми не очікували, що там такі бар'єри, що це все так складно. І е, дійсно там записатися до лікаря, два місяці чекати, ну, два тижні. Це дуже-дуже складно. У нас тут була відкрита гаряча лінія, куди люди дзвонили, наші консультанти зв'язувалися з е, клініками в Європі. І буквально, так можна сказати, в лапках за ручку людей доводили, доводили до, до лікарів для того, щоб не переривалось лікування.
Пані Ярослава, не так багато часу у нас залишилося, і хочу ще, напевно, вам останнє питання вже в нашій розмові поставити.
Зараз є категорії людей, які дуже під великим ризиком. Так, це медики і не тільки військові медики, а й загалом медики, поліцейські, наші захисники, які контактують із кров'ю в умовах бойових дій, коли надають допомогу пораненим, і вони не знають про статус цієї людини. Що робити, от, власне, людям з цих категорій, як захистити себе, яка там особлива процедура, чи є вона, і де їм на фронті ліки брати, якщо вони потрібні?
Ну, вперед треба сказати, що а, от саме через кров це, ну, не розповсюджений шлях передачі. Перш за все, саме розповсюджений в Україні це статевий шлях передачі ВІЛ-інфекції. Все ж таки, а, ну, я розумію, що ідеальних умов не може бути, коли можна надіти перчатки, да, гумові і е, надати допомогу пораненому. Але е, існує, якщо є якісь сумніви, то існує постконтактна профілактика. Я, звісно, не можу зараз сказати, може, це треба е, просто долучати більше військових медиків і це їм пояснювати, але якщо більш-менш обставини дозволяють, то має місце якась аварія, да, там, з кров'ю, невідомим статусом людини, або ВІЛ-інфекцією, можна протягом перших сімдесяти двох годин, але якомога раніше, отримати постконтактну профілактику, це такі самі ліки від ВІЛ-інфекції, але вони приймаються не пожиттєво, а і якщо прийняти цю постконтактну профілактику, це на дев'яносто відсотків знижує ризик передачі ВІЛ-інфекції.
Дякуємо вам за насправді важливу розмову. Не, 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 небагато маємо часу, на жаль, мусимо тому завершувати, але дуже вдячні вам за те, що змогли доєднатись до нашого ефіру. Нагадаю, спілкувались ми із пані Ярославою Лопатіною, вона голова представництва фундації «АнтиСНІД США в Україні».